Так, друзі. Всіх приветствую. Сонечко всходить у нас. Приїхали дивитися на саксончик. Не знімав посівну. Не було як. Все на кучі. Ну, то, в принципі, що там її знімати? Посівна як посівна. <laughs> Посіяли та і все. <laughs> Значить, що у нас тут? Попередник соняшник. Сіяли десятого травня польські комплексні добрива. Буквально там по п'ятдесят кілограмів, бо більше не було. Та й значить таке. Що по полю? Уже, уже я думаю, що давненько суш, конкретна пилюка. Дощиків немає у нас. Обходять всі стороною. То й таке. Значить, що по самому саксончику? Трошки стабілізатор, вибачаюсь. По саксончику. Значить, у нас є вопросы по посівалки трошечки, по двойникам і подивимося, як остальні у нас висіяло гібриди. Бо є трошечки грішок на фракцію саксона. Ну, це, це таке діло. Будемо наблюдати, що воно буде происходить. Є двойнички. І є, я бачу, що одна секція якась трошки глибше сіяла. Такий собі момент інтересний. Значить, бур'яни підходять, потихеньку зеленіє міжряддя. Ждемо ми, в основному ми ждемо амброзію. Вижидаємо, а вона жде нас. <laughs> Саме хуже, звісно, що буде вона разна. Це печально. Це вже можна вважати, що переросла. Ну нічого. Е, поработаємо тут сорок п'ять грам Гранстара. Ну або п'ятдесят. І возможно потом еще раз сорок п'ять. Ну, побачимо, от якої дозировки будемо. Сразу точно п'ятдесят, сорок п'ять п'ятдесят поработаємо. А там може ще добавимо двадцять п'ять грам. Та й будемо дивитися. Значить, на тридцять перше травня отакий соняшник. Дуже не вистачає вологи йому. Прям конкретно, я би сказав.
Прям конкретно не хватає. Надіємося на дощ. Ну, бачу, що вони обходять нас і обходять. Як не глянеш, так усіх обходять. Де ті дощі йдуть, непонятно. <laughs> То такі справи. Значить, зараз їдемо далі. У нас є саксончик по зерновим ще від EliteSelect. Ну і зараз подивимося по всім гібридам, що ми висівали. Яка зараз картина у нас. Так що робіть собі чайок. Зараз будемо дивитися, що ми тут понасівали. <laughs> Що воно тут понаростало, да? Ну, дощика конкретно не вистачає. Так, ну, дивимось далі.